Таємничий голос за спиною. Розділ 17. Розповідь Вітасика Дорошенка ще раз ненадовго переривається, щоб нагадати читачеві, що капітан Горбатюк не сидить, склавши руки, а розплутує загадки подій, як то кажуть, екстремальних. Капітан Горбатюк уже 2 години не відходив від рації. Оперативники доповідали кожні 5-10 хвилин. Крізь потріскування і шарудіння раз у раз чулося.
Першому доповідає третій. Обстежили восьмий квадрат. Машини не виявили. Першому доповідає п'ятий. Обстежили 13-й квадрат. Нема. Першому доповідає четвертий. Через КП машина не проїжджала. Першому доповідає другий. На східному напрямку глухо.
Слухаючи, капітан тільки зітхав. Хлопці, звичайно, старалися, але загубити легше, ніж знайти. Просто не пощастило. Розвертаючись, вони втратили майже 3 хвилини. Слідом за «Жигулями» здоровеги назустріч одразу йшла автоколонна з делегатами якоїсь конференції. І перерізати їй шлях було неможливо. А за 3 хвилини «Жигулі» одриваються на 5 кілометрів при швидкості під 100 на годину. І де вони звернули з шосе, невідомо. А те, що звернули, точно повз КП, у місто вони не в'їжджали. Мабуть, усе таки помітили хвоста. Капітана особливо хвилювало те, що, по-перше, там Валера одинадцятикласник, і, по-друге, що вони з Шипулею після ресторану не підпитку. Отже, можливі будь-які непередбачені ексцеси. Бентежило капітана й те, що не було ніяких відомостей від сьомого, який відповідав за безпеку Жені Киселя.
Гарний хлопчина, думав про Женю капітан. Такий іще малий, у 6 класі, а вже здатний на вчинки, на особисту ініціативу. Буде з нього толк, стане людиною. А на вигляд такий тендітний, мрійливий, вірші пише. Яке обманливе буває перше враження, як треба уважно і глибоко. Роздуми капітана враз перервалися.
Першому доповідає третій, у 17-му квадраті на лісовій дорозі виявлено машину здоровеги. Машина врізалася в дерево. Власник машини у важкому стані, непритомний. Потрібна швидка допомога, потрібна швидка. Терміново. Більше нікого в машині нема.
Капітан негайно викликав швидку і помчав на місце аварії. Лісова дорога в тому місці була рівною, не вибоїстою. Здавалося, водій навмисне розігнався по ній, щоб врізатись у височезну сосну, що стояла край дороги. Бо далі починалися вибоїни, і треба було гальмувати. Весь капот машини сплющився у гармошку. Лобове скло посипалося дрібними скельцями. Кермо врізалося водієві в груди. Оперативники розповіли, що коли вони підбігли до розбитої машини і кинулися витягати здорового з кабіни, він на хвилину прийшов до тями. Встиг промовити «Я сам» і знову знепритомнів. Чи то він хотів сказати, що він сам постарається вилізти, чи що сам винен у аварії. Капітан ще по рації наказав другому, четвертому, п'ятому і шостому негайно прочесати навколишній ліс, не чекаючи підкріплення. І майже в ту ж мить, як під'їхала швидка допомога, четвертий доповів, що кілометрів за півтора від того місця, де сталася аварія, він затримав у лісі Валеру Лобуренка. Оглянувши здоровегу, лікар скрушно похитав головою. І за хвилину швидка з потерпілим уже мчала до міста.
А ще через кілька хвилин четвертий привіз Валеру. Вигляд у Лобаренка був жалюгідний. Рот роззявлений, очі несамовиті, ноги підгиналися, руки трусилися. Чи то його так розвезло після ресторану, чи то все з переляку. Говорити з ним зараз було неможливо. Він дивився безтямним поглядом і тільки гикав. Шипулі не знайшли ніде. Шипуля зник.